Шановні наші викладачі і всі працівники Кременецького лісотехнічного фахового коледжу, ми, ваші студенти, вітаємо вас з Різдвом Христовим. Нехай дороговказ допоможе вам знайти вірну дорогу в будь-якій ситуації, а в житті завжди буде місце диву.
Бажаємо, щоб різдвяна казка принесла у ваш дім любов, тепло і щастя. Хай різдвяні світлі зорі знищать смуток весь і горе. Щастя, радість і добро хай несе до вас Різдво. Христос народився, славімо Його!
Хай в році новім, при святому Різдві, всі мрії сповняться, і давні, і нові. Як тим пастухам, хай вам ангел щоднини приносить додому приємні новини. Христос народився, славімо Його!
Хай в році новім, при святому Різдві, всі мрії сповняться, і давні, і нові. Як тим пастухам, хай вам ангел щоднини приносить додому приємні новини. Христос народився, славімо Його!
Кутя заварена, дідух в домі, дванадцять страв на столі. Залишилось лише постукати ложкою і дочекатись, коли загавкає собака. І хоч саме Різдво Христове – це святкування народження Ісуса, у кожному моменті традицій заховане сімейне тепло.
Тож бажаємо, щоб було для кого варити кутю, щоб було кому заносити дідуха, щоб за столом було стільки гостей, щоб з'їли усі дванадцять страв.
Христос народився!
Христос народився! Славімо Його!
Славімо Його!
Христос народився!